Живи своє життя, реалізуй свої ідеї і не переймайся через те, що думають інші. В принципі, все. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вже минуло приблизно півроку, як я почала змінювати життя і звички, і трохи тут про це розповідати. Ще ніяк не зберусь зробити цей канал саме щоденником, проте, як мені здається, і так непогано. Протягом цього часу зі мною відбувались певні трансформації, змінювались сприйняття себе, наявність енергії, певні події довкола, люди поруч. Щось підтримувало, щось мотивувало. Інколи перемагала я, інколи перемагав мій страх, а інколи навіть его. Певні цілі взагалі відпали, бо під час змін я зрозуміла, що це не те, чого я прагну, або мені не подобалось, як реагує мій організм на ці зміни. Певний час я привчала себе до системи і до самодисципліни. І маю зауважити, що я дуже недооцінювала дисципліну, хоча вона вирішує майже всі проблеми і питання стосовно якихось змін. Головне – взяти себе в руки і контролювати те, чому ти приділяєш свою увагу, думки і енергію. Також маю визнати, що ворушити себе влітку набагато легше, все якось йшло само по собі, а ось взимку мій мозок наче впадає в якусь сплячку. І також сказався той факт, що я як мати маю відповідати за казку і різдвяний настрій своєї дитини і, в принципі, взагалі сім'ї. І весь грудень більшість думок присвячена саме цьому. Тому в своїй голові усі зміни я умовно поділила на літні і зимові. Влітку я більшість уваги приділяла спорту, фізичній стороні свого життя. Було багато активності, і це дало мені неабиякий заряд енергії. Розворушило тіло, розворушило думки, зняло фізичну і психологічну напругу, трохи підсилило залишки моєї впевненості в собі. І також, що, в принципі, для мене дуже важливо, подарувало нові знайомства. Це було класно, і це було драйвово, і це було емоційно, і інколи навіть я сумую за деякими моментами цього періоду. Проте зараз більшість уваги сконцентрувалась на внутрішньому, бо саме зараз я відчула в цьому потребу. Я відчула, що маю проробити певні свої думки, повернути якийсь життєвий баланс між саморозвитком і тим життям, яке обрала для себе багато років тому, і дуже його насправді ціную. Тобто за ці півроку я вібрала в себе стільки заряду і стільки енергії, що якщо я не почну нею ділитись і правильно її спрямовувати, все піде шкереберть, і нащо тоді взагалі були всі ці зміни. Є також і певні речі, які я зрозуміла для себе за цей час. Зміни не відбуваються одразу. І не сказати, що я не розуміла цього на початку, проте маю на це звернути увагу. Наприклад, десь на другому році життя моєї дитини Ми з чоловіком вирішили ходити до залу, і ми це, звісно, робили. Ми регулярно відвідували зал, тренувались, корисно харчувались. В нас був тренер, яка активно нами займалась. І ось одного разу я їй щось там нила про свої ноги, і вона мені сказала: слухай, ти умовно двадцять років робила все, щоб зробити це своїми ногами. Ти двадцять років наїдала, насиджувала собі целюліт. І ти за тиждень або місяць хочеш цього позбутись? Серйозно? Чи варто говорити, що це було як холодний душ? А це все ж таки було. І це стосується не тільки ног, не тільки тренувань, це стосується будь-якої сфери мого життя. Навряд чи ти така жила собі, жила, щось робила, в якийсь момент тобі це набридло, і ти вийшла в світ і сказала: все, тепер я змінилась. І світ такий: вау, круто, ми тебе чекали, тримай все, що ти захочеш. Навряд. Проте, другий пункт, який я зрозуміла для себе, це якщо все ж таки якимось чином трапилось так, що події завернулись, завернули тебе, і кардинально все почало змінюватись, це може дуже швидко тебе втомити. Бо якщо ти робиш те, що до цього не робив, задля того, щоб жити так, як ти зараз не живеш, то це вимагає певний час бути людиною, якою ти зараз не є, але прагнеш бути. Тобто ти кимось здаєшся задля свого майбутнього. І це неабияк втомлює, це забирає купу енергії, і це доволі стресово. Жити одразу якесь інше життя, не зрозумівши для себе, чи вивезеш ти це взагалі, чи воно твоє, чи воно тобі потрібно, якщо раптом це все на тебе ось так обрушиться, це може тебе зламати або може зробити великий стрес. Тому той факт, що зміни не відбуваються одразу, потрібно не тільки прийняти, а і цінувати це. Третє, якщо фокусуватись тільки на великих змінах в житті, то більшість часу свого життя можна провести незадоволеною. Енергія породжує енергію. І те, яка буде ця енергія, залежить від моїх думок і почуттів. І будемо відвертими, життя – це не тільки якісь великі зміни, це ще й побут, це ще й якісь звичні справи, це ще буденність і це ще події, які інколи від тебе залежать, а інколи й ні. І якщо ставити себе вище за всі ці рутинні справи, то можна втратити зв'язок з реальністю. Тож, варто знаходити натхнення в щоденних справах, щоб не втрачати позитивне налаштування або енергічний баланс, або мотивацію, називайте це як хочете, варто перетворити певні щоденні справи на якесь натхнення. Можливо, навіть трохи романтизувати своє життя і свою рутину. І я маю визнати, що певний час я дуже відмовлялась від цього, бо мені здавалося, що ти або робиш, або ні. Які ще там романтизація, свічки, музика, що? І це навіть можна відстежити в моїй практиці в йозі, бо раніше я віддавала перевагу аштанга-йозі, і я там робила так, наче я якийсь солдат Джейн. І це було доволі втомлюючим, доволі важким і не залишало якоїсь мотивації продовжувати робити це далі. Так, в мене була дисципліна, але не будемо забувати про те, що ну, якщо є змога внести щось мотивуюче і приємне, чому б це не зробити? А я собі якось наче спеціально ускладнювала життя і процеси. Зараз же мені більше подобається флоу-йога, і я не проти якоїсь приємної музики, і я не проти якихось приємних ароматів, і мене це підтримує, мені це дарує насолоду, я почуваю себе приємно. І це, в принципі, стосується усіх сфер мого життя, не тільки йоги. Бо, врешті-решт, я сама вирішую, як себе сприймати і як сприймати свою рутину і свої певні обов'язки. Варто дозволяти собі нудьгувати. Ми живемо в такий період, що немає ні хвилини вільного часу. І навіть коли тобі здається, що ти відпочиваєш, ти, певно, не відпочиваєш. Ну, я не знаю, як у кого, в мене так. Весь час щось відбувається, весь час ти щось робиш або дивишся, як роблять інші. По собі помітила, якщо з'являється якийсь вільний проміжок часу, я в телефоні. Новини, події, життя інших людей, ідеї, плани, цілі, шляхи реалізації, сенси життя. Я завжди щось роблю в телефоні. Працюю, спілкуюсь, відпочиваю, навчаюсь. І я помітила, що в принципі немає часу, коли я роблю абсолютно нічого. Просто сиджу і нічого не роблю. Ну, окрім сну, звісно. І насправді в цьому моменті проблема навіть не в самому відпочинку або енергії. Проблема в тому, що не народжуються власні ідеї, не формується власна думка. І коли я почала практикувати відпочинок без телефону, телевізору або розмов, а натомість змусила себе нічого не робити, хоча б певний шматочок часу, я відчула якийсь додатковий прилив енергії.
Бажання щось нарешті вже почати робити. Почали з'являтися якісь старі ідеї, думки, які я десь загубила в чертогах розуму, почали з'являтись нові. Мозок просто почав генерувати безліч ідей, аби не померти з нудьги. Не потрібно судити свої ідеї, перш ніж вони отримали шанс втілитись в життя. І це знову ж таки про життя онлайн і про безліч історій, які мають, в принципі, тебе надихати, про безліч коучів або наставників, які розкажуть тобі, як жити, що робити. І ти формуєш собі якусь ідею, що є певний шлях успіху, або самореалізація, або самовдосконалення, або там якогось зростання, неважливо, є певний шлях, і ти маєш йти цим шляхом. І буває в мене так, що певні якісь ідеї або думки я десь ховаю в своїй голові, бо вони здаються іншими і трохи не вписуються, в принципі, ідею, яку мені в голові створив онлайн-світ, бо вона якась не така. А ось не варто так робити. Бо ти ніколи не вгадаєш, що для тебе краще, поки не спробуєш, поки не відчуєш і поки не реалізуєш ідею. І, в принципі, що я втрачаю? В мене або вийде, або ні. Живи своє життя, реалізуй свої ідеї і не переймайся через те, що думають інші. В принципі, все. Усіх не зробиш щасливими. Інколи люди говорять щось неприємне лише тому, що якщо вони не скажуть, вони просто луснуть від власної желчі. І що б ти не казав, і як би ти не намагався допомогти, ти завжди будеш поганим. І це окей. Різне виховання, різні цінності, різний погляд на життя, і на шляху будь-яких змін завжди буде якийсь негатив і завжди буде критика. І важливо розрізняти, коли це конструктивна критика, а коли людині просто болить, або вона ображена сама на себе, сама собою. І тут варто трішки вгамувати свій пил, вгамувати своє его, бо не завжди все відбувається через мене, і мій стан не має залежати від думок інших людей. І ще цікавий момент, який інколи допомагає мені зрозуміти, чи моя людина, чи не моя, це коли ти дозволяєш цій людині вважати, що ти гірший за неї, в більшості випадків ось тут людина і розкривається, і починається проявлятися вся її суть. Не завжди, звісно, так відбувається, але в більшості випадків це мені дуже допомагає. І я не можу сказати, що я вся така на дзені і не звертаю увагу на думку інших людей, але я, в принципі, намагаюсь фільтрувати її. Коли людина мене якимось чином намагається образити або каже щось таке, начебто неприємне для мене, я уявляю просто, наскільки цій людині в житті було погано, що кращого вона сказати не може. Мені її стає трохи шкода, і я просто йду далі. Все. Якщо казати про саме зараз, про мій грудень, то внутрішньо я відчуваю потребу перебрати всі свої речі, прибрати взагалі з свого життя і своєї квартири щось зайве, що мені вже не потрібно, чим я вже не користуюсь, бо внутрішньо я відчуваю певний тиск і мені хочеться більше простору, більше повітря. І найближчі десь приблизно два місяці, враховуючи свята, я буду приділяти увагу тому, щоб організувати своє життя таким чином, щоб його спростити, аби залишався час на те, що справді важливо. І вже не вперше в мене буде така практика, коли я мінімізувала все те, що маю, і це дуже полегшило мій стан і моє самопочуття, і думки в моїй голові. Тому я хочу повернути цю практику назад, і цього разу я спробую не просто позбутись зайвого, а ще спробую і не повертати це зайве в своє життя. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось, можливо, буде корисним, можливо, ні, але воно вже є. І я дякую вам всім за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!